Сьогодні народився Володимир Івасюк, і тому що сьогодні народився Михайло Вербицький. Так Господові було угодно поставити їх в один день. Маленька проблема, яка не залежала ні від того, ні того. Нині Вербицькому був би рівно 201 рік ішов, починався. А Володимирові всього 67. Але обидва вони гідні бути великими українцями. Великими українцями, яким ми, українці, не вельми спішили їх подавати народові, подавати людові, подавати світові. Згадаймо, як довго ми утверджували наш гімн державний. Як довго ми утверджували прекрасну творчість Михайла Вербицького. Довелося чекати аж 200 років, щоб ми нарешті збагнули, що ж він народився 4 березня. І не кажу, що так само, але дещо подібно, так довго ми йшли до тої події, яку сьогодні ми будемо презентувати у філармонії. Себто я маю на увазі видання інструментальних творів Володимира Івасюка. Так, ми прекрасно знали, знаємо і будемо знати геніальну музичну творчість Івасюка, пісні, балади. Ми це все прекрасно знаємо. Ми навіть знаємо те, що «Червона рута» стала ліричним гімном України. Ми це все знаємо. Але ми не знали чи не хотіли знати, що Володимир Івасюк був прекрасним інструменталістом світового рівня. А це вже серйозна проблема, вам скажу, друзі. Бо, на жаль, народи поділені на різні мови. І тільки одна музика єднає всі народи. Бо якщо б ти не писав, яку музику не писав, а ми знаємо, що в музиці є вісім нот. І тому всі народи світу зважають на це. Музика нас найбільше об'єднує.